Як ви готуєтеся до можливих блекаутів взимку?
Я запасаюсь свічками, дуже потужний оця battery. Так, і як ще, і все. І терпінням.
Я поки що ніяк не готуюсь, тому що я тільки повернувся в Україну і ще намагаюся зрозуміти, що відбувається.
Ще в минулому році ми придбали EcoFlow, яке, в принципі, адекватно живить всю квартиру, тому не скажу, що дуже їх боїмося.
Не готуюсь до блекаутів, тому що хочу надіятися, що цього не буде. Так, по суті, у мене вже є багато фонариків, <laughs> є, є станція зарядна.
По обстановці, так сказати. Я не готуюся до блекаутів. Показує досвід, скільки б не готувався б, до чого б не готувався, все одно десь та й не підготуєшся до кінця.
Поки що сподіваюся, як то кажуть, на друзів, які в... <laughs> допоможуть в складній ситуації.
Я спеціально собі купив окрему газову плиту, яку я підключаю, ну, спеціальними балонами з газом, відповідно.
При світлі і без світла, тому якби не бачу сенсу до чогось конкретного готуватися, якщо, ну, хто знає, <laughs> що воно буде далі.
Але дуже надію, що цього не буде.